Так, привіт. Ми сьогодні граємо в сагу. Е, його зазнімаємо.
Його зніме. Він не грає.
Він не грає в сагу, потім зіграє.
<laughs>
Гаразд, е, я граю сьогодні англоданами. Е, в мене, е, так, в мене загін воїнів, загін воїнів, левіси ополченці, легендарний лорд і два, е, два е, загони ветеранів. Міш, ти нас граєш за кого?
Це вікінгів.
Граємо за вікінгів, окей, що в тебе є?
Три еліти, легендарний Рагнар і два воїна.
Так. Три в нас ветерана, так як сказав, два воїна і легендарний лідер. Гаразд. Правила по універсальній таблиці, що в нас сьогодні випало? Місцевість Unknown, невідомі землі, Unknown Lands. Потім розположення це Refugee Flank, ми граємо без флангів. Е, тривалість гри Pitched Battle. Це виходить, що е, жарка битва, граємо п'ять ходів. І спецправило Force March, будемо більше ходити. Умови перемоги, таргет. То є таке, так, початок першого ходу, перший гравець нас Міша, його вікінги будуть ходити першими. Зараз побачимо результати, що ж він зробить. Перший хід у нас закінчився. Я додумався нарешті знімати горизонтально, а не вертикально. Ура! Перезнімати не будемо. Гаразд. Що відбулося в першому ході в вікінгів? Розказуй.
Я просто підійшов з, без активацій і ну, відповідно більше рухів я не робив, щоб Рагнар роздавав всім свою, свою суперспособність, і більше поки що нічого, я чекаю ходу противника.
Е, так, тобто у нас відбувся, у вікінгів відбувся маневр.
Да.
Відбувся маневр і все. Е, завдяки Рагнару е, всі юніти в S від нього получають Determination. Е, що зробили англодани? Англодани також за маневр порухались вперед. До речі, оце наш злісний ворог, і ось там оці ветерани теж злісні вороги. Е, так, я порухався за маневр, також я використав е, ось цей скіл е, Exhaustion, коротше, істощення, виснаження. Ми використали виснаження, в, я використав два оцих шоломика елітних і роздав втому е, Рагнару, воїнам і е, ветеранам. Перший хід завершено, починаємо другий. Кінець другого ходу. Що там відбулося, Міш?
У мене нічого не відбулося, я, в принципі, я підійшов до лісу з свою армією, получив усталості зразу же від е, противника, потім, щоб Рагнар роздавав свої бафи, і, грубо говоря, ми тримаємося кучкою.
Гаразд, що відбулося в англоданів?
І, а, ну і втратив двох елітних.
Так, так, так.
Окей. Е, походили, е, ці хлопці походили в нас е, за куб, сховали за лісом. Ці хлопці і ці походили за куб. Е, Лорд походив за We Obey, за Determination. І ці хлопці походили за куб, е, за We Obey, вони стояли тут. Двічі постріляли в заклятих ворогів, в оцих ветеранів і вбили два ветерана. Також е, розіграно е, виснаження, що дало фатігу от, трьом пацанам. Цим, цим і цим. Початок третього ходу. Так, в нас кінець третього входу. Перший гравець вікінги, що в тебе було?
У мене відбулося, ми е, атакували еліту, яка вже вмерла. Е, ми вбили половину лучників.
Отут.
Потім, е, в принципі, ми підійшли трошки до лісу. І щоб герой роздавав далі всім свій, свій баф. І, в принципі, ще й отримали від еліти. Три отряд більше, поки нічого не відбулося.
Окей, за маневр воїни в англоданів, е, англосаксів пішли сюди. Ці не рухались. Лідер чуть-чуть підійшов за Determination сюди. Е, тут лучники хапнули половина, померли від еліти, від ветеранів. Ці ветерани напали на ветеранів, що атакували лучників, їх добили. Ці ветерани напали на воїнів, які спочатку вийшли з лісу, тут стали. Ми на них напали, вбили три фігурки. От, купа, купа фатіг, якось так, початок четвертого ходу. Кінець четвертого ходу. Отака у нас зараз картина. Так, що відбулося з вікінгів?
Ми напали своїми простими воїнами на лучників, майже їх добили.
От тут були лучники.
Вони майже вмерли, отримали одну сталость. Потім тут стояла еліта, ми напали простими воїнами на еліту, трохи їх, ну, майже їх знищили, теж, типу, вони відступили, получили втому, Рагнаром налетіли на еліту і май, да, і майже вбили всю еліту.
Тут були ХГ, і тут були ХГ.
Ну, получили дві втоми. Рагнар і еліта ходить разом з Рагнаром. В принципі, тримаємо за купи, все нормально, пацани рішають.
Гаразд, дійсно, тут стояли мої лучники, на них напали, вбили декілька чоловік, лучники відступили, потім за куб походили, втікнули. Е, тут стояли мої е, ХГ, четверо чоловік, вони побилися, один вижив, відійшов, втік. Тут також стояло чотири ветерана, е, три вмерло, е, нанесли одну втому Рагнару, відступили і втікли. Е, відступили всі сюди.
Воїни ось ці за куб походили чуть ближче. Початок п'ятого ходу. Втрат вже багато у всіх. Вікінги, п'ятий хід. Що у нас відбулось? Кінець гри вже.
Е, я напав елітою туди, заюзав Вальгалу, побив е, пару людей, в принципі, мені роздали там, і, в принципі, ще втратив героя. Все.
Ветерани напали на воїнів. Потім воїни відступили. Е, і все. Потім мої воїни напали на ветеранів трьох, добили їх. Е, мій е, Гарольд напав на. Е, як його звати?
Рагнара.
На Рагнара і його добив. Він втратив двох братів і ще й в трьох фатігах відбувся. З тринадцяти, з одинадцяти кубів я попав аж двома. Але було три втоми на Рагнару, що мене врятувало. Е, підраховуємо, підраховуємо очки. Так, підсумки нашої гри. Е, Англодани виграли від вікінгів з рахунком двадцять шість п'ятнадцять. Якось так. Міп-міп. <laughs>